Два кандидати на посаду судді Конституційного суду України. Обидва судді, обидва пробивають дно. Одна порушує закон про авторські права та бреше, другий вважає всіх дуреями і бреше, пояснюючи, звідки в його декларації з'явилися квартири, будинок та гаражі вартістю в 1 гривню.
Ви задекларували право власності на низку об'єктів нерухомості, зокрема на
Що задекларував? Ну і що?
Я працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
Ну що?
Ви дасте сказати?
Ну що?
дві квартири, два гаражі та житловий будинок. При цьому у графі «Вартість станом на дату набуття» або за останньою грошовою оцінкою ви вказали 1 гривню щодо кожного із цих об'єктів нерухомості. Поясніть, будь ласка, з яких причин ви зазначили саме таку вартість – 1 гривню?
Це були ті помилки, які були
Ну кожен з нас в житті помиляється, ну зрозумійте, ну буває таке, що купив квартирку та написав, що я її придбав за 1 гривню.
мною допущені на самому початку досвіду заповнення декларації. Вони всі виправлені, і на сьогодні їх я не повторюю. Це було і хибне розуміння того, що, можливо, декларація – це своєрідний діалог. Виявилося, що це не діалог, що це іспит. Іспит з суворим результатом. Чи можна перевести, зверніть увагу, що один з об'єктів нерухомості придбаний ще в минулому сторіччі в 1996 році. І він придбаний за попередню валюту, якої сьогодні не існує. Я окремі рази пробував переводити карбованці в гривню. В інші рази заповнення декларацій я хотів вказати, з метою того, щоб дати свої пояснення от у цю одну гривню. Але виявилося, що це все помилки, я їх виправив. І головне, що я хотів би підкреслити, жодна з цих помилок, звісно, що одна гривня привертає увагу. Це фактично для діалогу я хотів зробити. Але жодна з цих помилок не мала
Привертає увагу не 1 гривня, привертає увагу квартира, яку можна придбати за 1 гривню.
Ну за який хуй ти його купив? Ну за що, бля?
на меті приховування майна, заниження його вартості або якихось інших хибних дій.
Списку використаних джерел. А от ваша дисертація кандидатська, я думаю, ви знайомились зі своєю кандидатською дисертацією текстом.
Я зрозуміла.
Ви взагалі на авторів посилалися? І в тексти. От у вас були такі моменти в дисертації, що як зазначив автор такий, то такий.
Безперечно, безперечно.
А чому про цих ви не зазначили? Чому було копіювання тексту?
Я не використовувала, так як я пояснювала.
Ну ви подивіться, ну, перед всіма нами, як це не використовували, якщо це просто одним кольором підсвічено. Все і не просто абзац, а прям тексти.
Я хотіла,
Да, ебать его в рот, блядь. Втянули нахуй в какую-то хуйню, блядь.
власне, сказати, що я ідеї, власне, цих авторів не використовувала, я про них зазначала, вони в мене є в списку використаних джерел.
Ты меньше пизди.
От таким чином я, власне, до цього підійшла.
Шановна пані кандидатко, ви доктор юридичних наук. Ви суддя, яка вирішує спори. Як людина, яка займається творчою діяльністю, мабуть, ви мали знати закон про авторські та суміжні права. Ви не вважаєте, що це є порушенням авторських прав? Я вже не кажу про академічну доброчесність, що це є порушенням авторських прав.
Звертаючись до статті 42 Закону України про освіту, власне, коли вони дають нам розуміння, що таке, власне, плагіат, от, ми там нам дають, як кажуть, власне, такі підказки, як ми маємо це розуміти. Я посилалася, я не використовувала якби так, як самого такого тексту.
Перепрошую, ну ми почули вже відповідь.
Ми почули відповідь.
У вас абсолютно невірне тлумачення і плагіату, і використання.